Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Шакур Стівенсон згоден на бій проти Конора Бенна. У Джейка Пола вважають, що бій Пол Джошуа набагато більший, ніж бій Джошуа Ф'юрі. Олександр Усик втік від Ітауми, заява Мозеса. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі вважає, що Райан Гарсія має набагато серйозніше випробування, ніж у травні, коли він зустрічався з Ролі Ромеро. Щоб завоювати титул дабл ю бі сі у напівсередній вазі, йому доведеться здолати чинного чемпіона Маріо Барріоса, і Бредлі сумнівається, що Гарсія впорається з цим завданням. Треба нагадати, що в останньому поєдинку Райан несподівано програв Ромеро за очками. Поєдинок із Барріосом планується на двадцять перше лютого наступного року, хоча офіційного анонсу поки що не було. Гарсії доведеться виступати краще, ніж минулого разу, тому що якщо він вийде в ринг із Барріосом у такому ж стані, Барріос його просто з'їсть. Це буде легка робота. Я помітив одну річ у Гарсії – він не любить сили. Чи має Барріос достатньо сил в ударах, щоб тримати Гарсію в напрузі? Ось що мене непокоїть. І якщо Гарсія потрапить своїм лівим хуком, чи Барріос зможе витримати, тому що це, схоже, лівий хук – проблема для Барріоса. Це цікавий бій і не факт, що Гарсія просто пройде такого хлопця, як Барріос. У Барріоса багато досвіду, він хоче втримати пояс, у нього висока впевненість у собі і гарні здібності. Він іде після нічиєї з Мені Пак'яо. Прямо зараз я віддаю перевагу Барріосу в цьому бою. Я знаю, багато хто ставить на Гарсію, але я на Барріоса. У нього добрий джеб, хороші базові навички, високий боксерський ай к'ю. Думаю, він цілісний боєць. Британський боксер Конор Бенн, який здобув перемогу в реванші з Крісом Юбенком-молодшим у середній вазі, активно шукає наступного суперника. Спочатку він розраховував зустрітися з переможцем поєдинку Девіна Хейні та Браяна Нормана, але після перемоги Хейні ця ідея фактично відпала. Американець дав зрозуміти, що такий бій йому не цікавий. Про це також дав ясно зрозуміти його батько-тренер. Проте Бенн не став зупинятися і звернувся з викликом до чинного чемпіона світу в легкій вазі Шакура Стівенсона. За словами британця, Стівенсон ідею не відкинув. Проте американець насамперед націлюється на нову планку в кар'єрі. Він хоче завоювати титул у четвертій ваговій категорії та планує зустрітися з чемпіоном дабл ю бі о у шістдесят три і п'ять Теофімо Лопесом. Попередньо їхній бій намічено на останній день січня.
Я написав Шакуру. Сказав йому: слухай, якщо ти налаштований серйозно, давай не затягувати з боєм, я не займаюся соцмережами заради приколів. Я сказав, що ми можемо зробити це у квітні, і він відповів: круто, дай мені спочатку розібратися з Тео, і в квітні подеремося, тож, можливо, вже скоро ви побачите мене у бою з Шакуром. При цьому Конор не впевнений, що Стівенсону вдасться пройти Лопеса. Думаю, у нього попереду важкий бій. Тео чудовий боєць, думаю, це буде рівний поєдинок із рівними шансами. Голові промоутерської компанії Джейка Пола Most Valuable Promotions Никісу Бідоряну не сподобалося недавнє висловлювання колишнього лідера суперважкого дивізіону Ентоні Джошуа. Екс-об'єднаний чемпіон заявив, що грудневий бій стане для нього лише розминкою перед справді серйозним випробуванням, яке чекає на нього вже наступного року. дев'ятнадцятого грудня в Майамі Джошуа вийде в ринг проти шоумена Джейка Пола. Після цього він знову планує співпрацювати з інвестором Туркі Аль-Шейхом, який запропонував Джошуа бій у лютому, а потім мегафайт у вересні проти Тайсона Ф'юрі. Бідарян в інтерв'ю Аріелю Хелвані зазначив, що в словах Джошуа відчувається прагнення сподобатися саудівському інвестору та його проектам. Він ніби намагається заспокоїти Riyadh Season, говорить їм, що серйозні бої будуть наступного року. Однозначно це не гаразд, тому що найбільший бій саме цей. Незалежно від того, подобається вам це чи ні, це набагато більший івент, ніж бій Джошуа у лютому, і навіть більший івент, ніж двобій Джошуа Ф'юрі, причому вони навіть поруч не валялися. Бідарян вважає, що бій Джошуа Ф'юрі може побити на інтерес бій Пол Джошуа. Хіба що в Британії, але точно не у всьому світі. А ще висміює фанів, які чекають від поєдинку Джейка та Ентоні якоїсь постановки. Це просто щось абсолютно безглузде. Зрозуміти, що договірний бій – це федеральний злочин. Британський суперважковаговик Моузес Ітаума впевнений, що володар титулів дабл ю бі ей, дабл ю бі сі та ай бі еф Олександр Усик не буде зацікавлений виходити проти нього в ринг. Ви уявляєте собі бій із чемпіоном за титул? Адже всі пояси Усика. Чи уявляєте собі вакантний титул та бій з претендентом номер один? Він має бути вакантним, чи не так? Тому що Усик справді не хотів боротися зі мною. Якби я бився з ним і переміг його, це звело б на нівець багато з того, чого він вже досяг. Олімпійський чемпіон, дворазовий абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі, а абсолютний чемпіон у важкій вазі, але програв двадцятирічному. Це просто безглуздо. З Фабіо Водлі ми тренуємося в одному залі, тому цього не станеться. Це має бути один з інших вакантних титулів. Побачимо, сказав Ітаума. Нагадаю, що поєдинок Моузеса проти Джермейна Франкліна відбудеться двадцять четвертого січня у Манчестері. Раніше Усик зробив вакантним титул дабл ю бі о.
А ось промоутер Френк Уоррен розповів про складність пошуку суперників для британського боксера суперважкої ваги Мозеса Ітауми. Я хочу поговорити про Мозеса та про труднощі з пошуком суперника для цієї молодої людини. Це складно. Це було складно через те, на якому етапі він перебуває у своїй кар'єрі. Багато хто не хоче ризикувати, борючись з ним, тому що вони всі вважають, що, можливо, Усик звільнить один або два пояси, і вони матимуть можливість поборотися за них за хороші гроші. Але ми намагаємося форсувати це питання та знайти йому гідних суперників, на яких, я вважаю, він зможе повчитися і, сподіваюся, переможе. І знаєте, бій, який ми проводимо з Джермейном Франкліном, це великий бій для нього. На мою думку, він провів удвічі більше боїв, ніж Моузес. У нього в послужному списку дві поразки, і вони були проти гарного Діліана Вайта кілька років тому, а також проти Ей Джея. І всі постійно питають мене, коли хтось проведе з ним довгий бій. Що ж, це той, хто може і не впоратись з цим. Тож побачимо, сказав Уоррен. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.